Це у нас доїльний апарат був, згорів. Тут солома в нас із цим, з сіном. Ну, більше сіна було, тут 600 тюків ми заготовили. Потім тут корови стояли.
Ольга Шелудякова, дружина власника ферми, підраховує збитки після пожежі. Розповідає, збиралася йти доїти корів, як побачила, що з будівлі йде густий дим.
Мені прибігли тут, кричали, що ферма горить, а вже куча народу збіглися, з'їхалися все село. Що ж він почав на всіх кидатися, не підпускав до ферми. Корів, правда, він випустив. Свиней ні, свині всі згоріли. Маленьким там 10 штук, чи в нас 6 великих є, ну вони такі обгорівші, ну ще живі.
Ольга каже, пожежу влаштував сусід по фермі. Розповідає, ніколи раніше він не поводився агресивно. Чоловік озброївся ножами, погрожував місцевим жителям та пожежникам, які приїхали гасити полум'я, додає жінка.
Пожарки приїхали, він поперерізав їм шнури, оці шланги, щоб вони не тушили. Почав на всіх з ножами кидатися, хлопці приїхали і машинам скати порізав. У нього така сила була невероятна, які хлопці були пожарники огромні, ну я вважаю так. Вони не могли його удержати.
Жінка каже, чоловік не реагував на прохання заспокоїтись. Розповідає, коли пожежники прийшли з нею до будівлі, він ззаду напав на них.
У нас було 4 чоловіка, і там ще хлопці забігають. І він якимось образом оказався ззаді нас. І він почав з ножами, ну мене, правда, оттолкнули. Нічого він не кричав, в нього глаза стекляні були.
За даними обласної прокуратури, нападник був у стані алкогольного сп'яніння. Один із рятувальників дістав ножове поранення, інший – тілесні ушкодження. Травмовані і місцеві жителі. Галина показує порізану руку. Жінка розповідає, прибігла на ферму допомогти гасити пожежу.
Він мене різнув, я ти робиш, Андрюха, брось ножик. Він тоді повернувся до Сашка пішов. Сашка порізав. Отак рукою тут і отут Сашкові, він теж в больниці. Ми тоді пішли ще тушити ж пожар, та він там і в конюшні за ними ганявся. Коротше, він там тікали вони по жарі.
Галина каже, поліцейські намагались поговорити із чоловіком. Згодом вистрелили у повітря, той не реагував. Натомість накинувся з ножем на свого батька.
Вже ж тут були на дворі, то ми бачили, коло будинку свого. Батько на лавочці сидів, і батька штрикав ножом. Щоб біг міліціонер, наче вже ж до нього, ну що ти робиш там, йому казати. Та того міліціонера турнув. Та хотів зарізати, та добре, що другий. Та ми почали кричати йому, що ти дивишся на нього, чи стріляй по ногах йому, чи що. Та він, правда, вверх вистрелив.
За даними поліції Дніпропетровщини, правоохоронці застосували табельну зброю. Від отриманих поранень 42-річний чоловік загинув на місці. Його батько ушпиталений. За фактом події відкрито 5 кримінальних проваджень: замах на вбивство, нанесення ножових поранень, підпал та посягання на життя правоохоронців. Держбюро розслідувань перевіряє законність застосування зброї поліцейськими. Ольга Шелудякова каже, загиблий завдав збитків на кілька мільйонів, тож звертатиметься до його родини за відшкодуванням. Наталія Качуровська, Микола Домашов, Суспільне новини, Кривий Ріг.